Привіт! Сьогодні ми занурюємося в один давній текст, написаний тисячі років тому, але, знаєте, його питання про сенс життя, про страждання, про самотність, вони, наче про сьогоднішній день. Давайте спробуємо разом розібратися, які відповіді можна знайти в цій мудрості.
І от з самого початку автор кидає нас у світ, сповнений болю. Це не просто якась холодна статистика, ні, це, по суті, крик душі про несправедливість. Про світ, де сльози пригноблених просто ніхто не помічає, де немає нікого, хто б їх розрадив.
І от коли стикаєшся з таким всеосяжним стражданням, починаєш ставити під сумнів саму цінність життя. І висновок, до якого приходить автор, що ж, він може здатися вам досить радикальним.
Дивіться, автор буквально вибудовує таку собі похмуру ієрархію. Найкраще, на його думку, взагалі не народжуватися, щоб просто не бачити всього цього зла. На другому місці – мертві. Чому? Бо вони вже вільні, вони більше не страждають. І тільки на останньому місці – живі, ті, хто змушений усе це терпіти. Це, звісно ж, жорстока оцінка, але, погодьтеся, дуже чесна, якщо дивитися на світ його очима.
Гаразд, але звідки взагалі береться ця несправедливість? Автор дивиться ще глибше. Він переходить від зовнішнього світу, від утисків до того, що відбувається всередині нас, до мотивів, які рухають кожною людиною.
І ось тут, мені здається, звучить щось до болю знайоме, дуже сучасне. Подумайте, скільки наших зусиль, скільки цієї нескінченної гонитви за успіхом, особливо в епоху соцмереж, насправді живиться звичайною заздрістю. Ми просто хочемо мати те, що є в іншого. І автор каже, якщо мотивація – це заздрість, то результат завжди буде порожнім. Це просто марнота, гонитва за вітром.
І тут нам пропонують вибір. Мудрість, каже автор, це навчитися задовольнятися однією жменею, але наповненою спокоєм. А от гонитва за двома жменями успіху, аби тільки перевершити інших, вона приносить лише клопіт і тривогу. І, зрештою, робить життя порожнім.
І що ж є логічним наслідком цієї нескінченної гонитви, що народилася із заздрості? А наслідок – глибока екзистенційна самотність. Автор малює нам портрет людини, яка, здавалося б, має все, але водночас не має нікого.
Це справді трагічний образ. Людина, яка накопичує і накопичує багатство, але повністю втрачає сенс, бо ж немає з ким усе це розділити. Вона ніколи не зупиняється, щоб поставити собі те саме. Головне питання – а для кого я це все роблю? І без відповіді на нього вся праця перетворюється на безглузду рутину.
І це питання підводить нас до ключового поворотного моменту в тексті. Якщо оцей індивідуальний забіг за успіхом веде в глухий кут, то де ж тоді шукати вихід?
І ось тут розповідь робить різкий поворот. Після всіх цих роздумів про марність праці, про владу, автор пропонує єдину, на його думку, справжню цінність, єдину відповідь на самотність, а це ЛюдськіСтосунки.
І подивіться, як практично він описує переваги спільноти. Разом працювати ефективніше, якщо один впаде, інший його підніме, холодно – разом тепліше, є небезпека – разом веселіше. Це ж не просто якась лірика, це буквально інструкція з виживання.
Ось вона, ця метафора про потрійну нитку – це, по суті, кульмінація. На відміну від крихкої самотності, зв'язки між людьми створюють щось надзвичайно міцне, щось, що не так легко розірвати, і саме в цьому, на думку автора, і є справжня опора в житті.
Добре, а може щось інше, наприклад, влада чи слава, можуть зрівнятися з силою спільноти? Щоб відповісти на це, автор розповідає нам коротку, але дуже повчальну притчу.
І от нам представляють двох персонажів, майже архетипів. З одного боку – мудрий, але бідний юнак, а з іншого – старий і нерозумний цар. Один відкритий до порад, а інший застиг у своїй владі і вже не здатен нічого вчитися.
Історія розвивається, як у справжній казці. Юнак, навіть вийшовши з в'язниці, завдяки своїй мудрості завойовує любов народу і отримує трон. Здавалося б, ось він, хеппі-енд, доказ того, що мудрість завжди перемагає.
Але автор не дає нам казки. Він показує жорстоку реальність. Слава – річ дуже мінлива. Натовп, який сьогодні тебе обожнює, завтра так само легко про тебе забуде. Наступні покоління навіть не згадають про його тріумф.
І цим фіналом притча повертає нас до головної думки. Виявляється, навіть найвища влада, найгучніша слава – це все теж марнота та ловлення вітру. Вони так само порожні, як і багатство, яке людина накопичила в самотності.
Отже, ми ніби повернулися туди, звідки починали, але вже з глибшим розумінням. Якщо багатство, успіх, влада – це лише гонитва за вітром, то що ж тоді є справжньою опорою? Цей древній текст дає свою відповідь – потрійна нитка людських зв'язків. А що є цією ниткою в нашому житті? Це питання автор залишає відкритим для кожного.